Анонс та ексклюзив для моїх підписників. Цієї квартири поки що немає ні на одному сайті. Тільки в мене в соцмережах. Це у нас велика євродвушка, п'ятсот метрів до метро Деміївська. Просто перегляньте на цю величезну кухню вітальню. На кухні є вся необхідна техніка, духова шафа, посудомийка, варочна поверхня. Тут у нас є осмос, фільтр. Подивіться, раз, кондиціонер, диванчик розкладається, Smart T V, гиря. Зараз з цієї сторони вам покажу. Подивіться, які величезні класні вікна тут. Раз. Дивимося ось так. Класна квартира. І за цю квартиру шістсот п'ятдесят доларів. Це дуже гарно за цей Ж К, за цю локацію і за цю квартиру. Велика шафа для зберігання речей. Тут у нас ванна кімната. В ванній кімнаті просто подивіться на це величезне, класне зеркало. Раз, велика ванна та окрема спальна кімната. Дивіться, окрема спальна кімната з великим двоспальним ліжком, велика шафа, телевізор та ще робоче місце є. Подивіться, робоче місце. І саме головне, ти зможеш все.